Так, от чудова ідея для написання книги нової. Це давня книга "Радіація і питание". Ну, харчування. Яблуко таке класне і альфа, бета, гамма промені, як відхиляються в магнітному полі. Це книга, ну от на аукціоні хтось її виставив. Дуже шкода, що зараз ніхто не пише і не випускає подібну літературу. Дивимось, це в 1994 році друкували в Києві. Київ, 94-й. От, я зніму приблизно. От є предисловие, сфоткали навіть. От я такі книжки всі скуповую, літературу, тому що їх немає в інтернеті, неможливо прочитати і залишились, ну, буквально там в декількох екземплярах на всій планеті. Тому я скуповую ці книжки давні, і я на Ютубі знімаю відео кожної сторінки в хорошій якості, щоб можна було прочитати. Кожна людина, щоб зі свого смартфона зайшла, навіть на ходу, поки їде там в маршрутці, і могла прочитати любу книжку по радіації. Тому що це все пропадає. Це вся інформація от про харчування. Люди зараз дуже, ну, таке негарне слово, необразовані. Дійсно міряють, там, не знаю, о Боже, дозиметр Мастер 1, вони міряють гриби, а потім їх їдять. Ну, я просто там від такого волоси стинуть в жилах. Отак.